Всім привіт! Що це за місто? Хто вгадає? Понабудували тут, подивіться. Оцього блоку не було. Це місто Варшава. Зараз покажу, як воно світиться ввечері. Подивіться. Я зараз в Польщі і дивлюся тут такий канал оцей, сам в Канаду, знаєте, от зараз тут 7900 підписників. 97 відео, ось це. І я коли знімав останнє відео, сказав, що більше не буде, а люди почали підписуватись. Підписалося 2000 підписників, а я думав, що відпишуться люди. На одному з останніх відео більше 150 тисяч переглядів і більше тисячі коментарів. Причому деякі коментарі були корисні. Люди питали, що робити з правами, як закривати банківський рахунок, сім-карту. І я вирішив, знаєте, що я зроблю ще одне відео відповіді на питання, що з квартирою і так далі. Тобто ви побачите ще наступне відео, якщо я поміняю права на польські, то я також розкажу, як це зробити. Тобто ще 2-3 відео побачите, але не розраховуйте, що буде продовження, бо це, знаєте, канадська тема, вона окрема. Хто їде в Європу або в Польщу, цим не цікавиться. Хто їде конкретно в Канаду, цікавиться от про Канаду. Ці відео залишаться, я їх не буду видаляти, може комусь буде цікаво. Наступне відео розкажу відповіді на питання. Також люди писали, що я поїхав не в ту провінцію, лоханувся. Напишіть, ось ви зараз, якщо поїхали в Канаду, лоханулись ви чи ні? Правильно ви вибрали провінцію чи ні? Якби я зараз повернувся на півроку назад, я би все рівно поїхав в Манітобу. Тому що, знаєте, в моїй сфері, там, де я хотів працювати, це доставка їжі, мені потрібно, щоб люди замовляли їжу. А в Манітобі що сталося? В Манітобі холодно, мінус 30 було. Люди півроку по домівках сидять і замовляють їжу. Плюс туди приїхало не так багато мігрантів, як, наприклад, в Торонто і Ванкувер, і конкуренція була менша. Плюс можна було поміняти права. Тому я вважаю, що вибір був правильний і я дуже задоволений. Якщо ви зараз їдете літом, на літо буде інша ситуація, обов'язково проживіть зиму, бо на літо зараз багато роботи, а на зиму, знаєте, як так в спячку впадає. Тобто у вас може бути праця там 2 рази на тиждень тільки, і чи ви проживете на ці гроші. Чим я тут буду займатися? Дивіться, це значить квартира. Ось так от виглядає перша кімната. Тут друга кімната. Тут у нас пральна машинка, ванна кімната.
Ось так от виглядає. Ну і кухня. Ось така невеличка кухня. Ось такі, я купив такі, знаєте, підставочки під чашечки, бо там скляний столик, щоб не билося. Ну, ось так це виглядає на букінгу. 9,4, Airbnb Superhost. Це те, що я розказував. Тобто здача подобового найму. Вже був один клієнт, він поїхав, зараз прийде через півгодини іще один. Ну і потім по колеї. Це дуже класний бізнес. Хто їде в такі міста, як Ванкувер, то можете спробувати таким займатися. Я коли був в Ванкувері, я там познайомився з цією власницею будинку, вона поділила всі кімнати якби на окремі такі і поставила замки на кожну електронні. Тобто ти не зустрічаєшся з гостем, то саме як тут, наприклад. Я тут з ним теж не зустрічаюсь, гості самі приїжджають. Це перший варіант. Другий, також автомобілі здаються в оренду. Кому цікаво інвестиції в автомобілі, я залишу посилання на Олександра, тобто дзвоніть, домовляйтеся, кому треба свій автомобіль, хто хоче просто здавати в оренду. Ну і також я планую виходити на доставку їжі. Тобто, наприклад, автомобілі не здаються, здається квартира, квартира не здається, працюєш в доставку їжі. Кому цікаво праця в Uber, наприклад, теж підключайтеся, реєструйтеся, підробіток, додаткові гроші не завадять. Познайомився також з людьми, які займаються продажем нерухомості. Можливо, покажу вам, скільки коштують. Ну, для прикладу, ось така квартира, 45 квадратів. Ціна 20 тисяч або 25 за квадрат, тобто це мільйон злотих, в доларах десь 250 тисяч. В таких в нових блоках подорожче буде. Ціни такі самі, як в Канаді, тобто в Торонто це 750, я бачив квартири в доларах канадських, а тут 700 тисяч злотих. В принципі, все те саме. Ну, в принципі, все, поки що в Варшаві. Зараз приїде наступний гость, треба вже їхати. Побачимось. Наступне відео буде відповіді на питання. Якщо ви поїхали в Канаду, напишіть ваші враження, перші враження. Ну і все. Бувайте!